Всім привіт, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity, і давайте глянемо на ринок, що нас очікує цього тижня. Так, маємо єврик. Давайте зайдемо з тижневого. В принципі, можна місячний чекнути, але тут особо такого нічого нема. Тут буде утворюватися імбаланс на наступний місяць. Тиждень. Минулий тиждень закрився, не можу сказати, що там сильно інформативно, маємо зверху еквіли. Денка. Що бачимо по денці? Ціна коригується вниз. Скоріш за все, може бути похід до ось цього імба. Маємо тут невеликий імб, 4 години таймфрейм. 4 години таймфрейм він перекрив ось цей розрив. Якщо глянути на зняття ліквідності, це в нас є знизу, зверху. Тобто, по факту, ціна ходить в боковику, в боковому русі. Якщо буде прошиття закріплення під цим лоєм, підемо до цього імба. Не буде, відповідно, будемо ще торгуватися в боковику. Годинка. Що у нас по годинці? Якщо брати імби, по імбах тут такого особливо нічого нема. Тут хіба можна відмічити оцей розрив, який був, і дивитися, як ціна буде відпрацьовувати в цій зоні. Якщо глянути на то, як вона зробила вночі, ось, наприклад, тут Азія, зняла ліквідність, пішла вниз. І перед тим також в четвер вона змогла закріпитися в лонг і пішла в шорт. Хоча знизу тут є зняття ліквідності. Ну, я думаю, що якщо ціна вночі знімає ось тут хай, то відповідно ціллю може виступати цей лой. За що зачепитись? Маємо 15-хвилинний франкфуртський імбаланс. І вже від нього тоді дивитися реакцію, як ціна буде працювати з ним. Прошиє закріплюється, це буде добре. Тоді можна буде орієнтуватись по хаю Азії, закріпиться ще зверху, тоді вже лонг, або закріпиться знизу шорт. Ну, чесно кажучи, ну, така собі історія. Ну, якщо глянути, то ми вже пішли нижче рівня Daily Open. Тобто це вже трошки пахне шортом. Йдемо далі. Що у нас по фунту? Що у нас по фунту? Місячний таймфрейм бачимо, що шортовий, є практично поглинання. Подивимося за 3 дні, що у нас зробить свічка. І маємо знизу ось тут імбаланс. Тижневий. Тижневий прекрасно перекрив імп ось тут. І виглядає максимально красиво для того, щоб піти в шорт. Денний імп. Денний таймфрейм. Маємо зняття ліквідності, маємо перекриття імбалансу ось цього.
І бачимо, що ціна зараз йде вниз. Тут формується імп, поки що його немає. Тут маємо хороше, гарне поглинання. Треба йти на молодший таймфрейм, там буде більше інструментів, за що можна підв'язатися. Найближчий 4 години імбаланс. Ось цей, ціна його вже тестанула discount, отримали від нього реакцію. Це було в Азію. Відповідно, перша ціль у нас ось тут знята. Но я думаю, що цілком вірно можемо побачити похід нижче, що ми знімемо ось цю і ось цю, от, все. Тобто це буде виступати як ціль. Але знову ж таки, треба дивитися, як ціна буде закріплюватися. 15 хвилинка. Маємо 15 хвилин їм так само, як на євро. Будемо дивитися на нього, як ціна буде з ним працювати. Так було б ідеально. У нас рівень відкриття ось тут. Можливо, прийде сюди і зафулфілить і піде вниз, тобто зніметься хай Азії і буде fulfill 4 годинки і піде далі по ходу вниз. Треба дивитися, чи буде модель для входу. Що у нас по цьому? Що у нас по золоті? Золото відкрилося в нас наступним чином. Маємо зверху гарне закриття минулого тижня. І ціна так доволі таки непогано виросла. Закриття виглядає шортово. Насправді. Виглядає шортово. Тут нема більше такого, що відмітити. Знизу також є два зняття ліквідності. Тут виглядає компресія. Йдемо на денку. Да, тут просто ціна в боковик запалилася. І насправді воно виглядає так, що можливо буде щось з оцих фракталів знято або ці еквіли. І після цього буде вже похід вгору. Зараз маємо прошиття імбалансу. Це у нас тижневий таймфрейм. Тут по факту, як утворився BPR, в ідеалі було б, щоб це тут була одна свічка, але так утворилося дві. Ну, тут також є імп. 4 години. 4 години, 4 години. Маємо ось тут імп найближчий. Далі треба буде дивитися на роботу з ним. Або так, або так. Такий варіант. Маємо підчищання так само. Знизу не... Стоп, а ну секундочку. Лой в нас 790. А тут лой 310, 175, 309. Да, у нас ось тут є підчищання. Маємо тут підчищання. І ціна зайшла в таку зону, після яка дала цей імпульсний рух. Буде закріплення внизу. Під ним. Ну, то можемо побачити похід нижче.
Зараз поки що ціна торгується над рівнем відкриття. Якщо буде закріплення під ним, ну, це можна буде вже тоді дивитися на шорти. Хоча, швидше всього, це буде от в такому плані. І тоді захід вниз. Тобто зайде ось цю маніпулятивну зону, коли ціна пробувала пробитися в лонги. Ну, тут було видно, що воно не хоче. Вона тут перекрила 4 години імп і пішла тоді вже вниз. Хотілося б так побачити. Лонг — це повна інвертація, закріплення на 4 години імбом, і тоді можна вже дивитися на моделі вверх. Так. GER. Що у нас по гері? GER у нас біля ATH на тижневому, на денці. Маємо знизу підчищення ліквідності. Тут також, але от якщо глянути, ціна топчеться в боковому русі. Преміум discount, преміум discount, преміум discount, преміум discount. Ось так. Таким пінг-понгом вона грає. Ну, але як би там не було, відбувається все рівно підчищання ліквідності, тобто ціна тут чистить, не дивлячись на ось ці еквіли. Бачимо, зараз дійшла вона також до верхньої зони, від якої вона отримує доволі таку хорошу реакцію. І якщо глянути на 4 годинку, це у нас є ось тут великий імп, який може бути затестований, і ціна може після нього тоді продовжити рух вгору. Тобто треба буде дивитися, як воно буде працювати з цим імбом. Наприклад, тут теж був імп, але ціна його повністю прошила, проігнорувала. <clears throat> Годинний таймфрейм, що у нас на годинці робиться? У нас маємо імпульсну Азію. Но якщо глянути навіть те, що Азія була імпульсна, от, наприклад, якось тут. Імпульсна Азія, так? Ми маємо корекцію, fulfill imb, тоді похід вгору. Може бути таке саме. Зайде fulfill цей імп чи цей, і потім знову піде вгору. Ось тут взагалі була повна корекція вниз. Но ситуація тут і тут, вона трошки різна. Вона схожа до цієї більше. Тут було зняття ліквідності, вихід вгору. Тут було зняття ліквідності, вихід вгору, корекція знову пішла вгору. Тобто я би зараз тут очікував роботу з імбом, або 4-годинним, або з 7-годинним. І після цього можна буде вже дивитися за певними угодами. Хотілося б, чесно кажучи, в лонг, ну, але так як ціна ходить ось тут пінг-понгом, то і плюс маємо рівень відкриття ось тут. Ми можемо цілком вірно побачити, що воно скоригується сюди. Це по факту воно зайде як в discount, і після цього буде якийсь певний похід вгору. Такі думки. Всім бажаю гарного і профітного тижня.